Друзі, привіт! Привіт, мої хороші! Сьогодні шоколадно-горіхові кексики. Надзвичайно прості, швидкі, смачні і ароматні, тому одразу включаємо духовочку на сто вісімдесят градусів, нехай розігрівається. А ми швидесенько змішуємо сухі інгредієнти в окремій мисочці. Сухі інгредієнти, якщо вам немає такого бажання часу возитися, просто ви можете замінити на борошно триста грамів. Але я частенько експериментую, чим би урізноманітнити своє тісто і додати йому користі, розумієте, щоб це було не лише смачно, а й корисно для здоров'я. Отже, по сто грамів какао, борошна, мелених горіхів висипаємо в суху ємність. Зверху на борошно викладаємо пів пакетика розпушувача. І спочатку перемішуємо борошно з розпушувачем. Це потрібно для того, щоб кекси рівномірно піднімалися, а не так, знаєте, горбинками. А потім вже між собою всі інгредієнти сухі. І все, залишаємо в сторінці, займаємося основним тістом. Далі яйце, одне крупне або два невеличких, вершкове масло п'ятдесят-сімдесят грамів і цукор, тут десь також п'ятдесят-сімдесят грамів. Масло перемішуємо з цукром легенько, додаємо яйце. Ось, перемішали та ще кефіру трошки. Друзі, ви помітили, що в мене однакові мірні стаканчики, тобто ви можете якусь чашку взяти або стакан, і все майже однаково насипати, наливати. А тільки як будете додавати сухі інгредієнти, то борошна додавайте так, щоб тісто було схоже на густу сметану, як на оладки ви готуєте. Завжди кексне тісто, воно однакової консистенції. Все досипали, перемішали і розкладаємо по формочкам. Ось таке тісто, ну, середньо ріденьке, бачите? Але я не буду додавати сухі інгредієнти, щоб воно не було забите. Хоч щоб були м'якенькі-м'якенькі. По формочкам. Отже, друзі, на п'ятнадцять-двадцять хвилин духовку розігріти до ста вісімдесяти градусів. Звичайно, ви можете випікати просто в формі, на дечку, або в кексниці такі великі, але я люблю малесенькі, щоб дати з собою, дати, взяти на заняття, щоб маленькі були такі штучні кексики, і вони тоді рум'яні з усіх сторін, мені кажеться, так прикольніше. Ось такі, друзі, наші кексики готові. Вони підходили добре, підходили, але і осіли, тому що тісто важкеньке за рахунок горіхів, і не дуже я забивала борошном, було б більше борошна, вони б тримали оці шапочки свої. Але ми готуємо не для краси, а для смаку і користі. І знаєте що? Горіхово-шоколадний аромат і карамельний. Можливо, масло так з цукром перепеклося, але відчуття, нібито в квартирі варилася карамель така вершкова, знаєте?
Отже, я продовжую свій марафон у пошуку корисних і смачненьких рецептів. Якщо у вас є такі в кулінарній копілочці, то ви, будь ласка, діліться зі мною і з глядачами нашого каналу от, під цим відео в коментарях. Будемо разом готувати і разом смакувати. А я дякую, друзі, що ви були зі мною усі ці три чи п'ять хвилин, доки я готувала з паузами на включення духовки. А ви терпляче додивлялися відео до кінця, як я вас і просила. Отже, я на прощання, друзі, кажу, як і обично, готуйте своїми руками, радуйте, дивуйте своїх близьких і бережіть тих, кого любите.